Ця каналізаційна насосна станція обслуговує більше половини будинків у Таврійському мікрорайоні. Щоб не залишати жителів без води, розказує заступник начальника дільниці каналізаційних мереж міськводоканалу Андрій Арєшкін, був змонтований тимчасовий трубопровід, по якому насосом перекачувалися стоки в обхід аварійної ділянки.
На даний момент нова труба вже підключена до насосної станції. Залишилися по основному котловану роботи по герметизації, ну, в такому плані. І ще залишилась ділянка від засувки до колодязя. Зараз над цим працює техніка, підрядна організація. Зараз стоки йдуть уже по лотку, вони вже не перекачуються, а вже своїм шляхом вони йдуть, поступають до насосної станції. Тобто на даний момент насосна станція, в принципі, працює вже в нормальному режимі.
Ремонтні роботи на аварійному колекторі тривають третій місяць. Складність у тому, каже Андрій Арєшкін, що завеликий діаметр труби – 800 дюймів та глибина – майже 8 метрів. За договором ремонт має закінчитися 1 жовтня, каже чоловік. Скільки він коштував, поки сказати не можуть, підрахунки тривають. Нагадаємо, 5 липня на каналізаційно-насосній станції за адресою Покришева, 20 сталася аварія. Прогнила труба, по якій до насосної течуть стоки. Міська комісія визнала цю аварію як надзвичайну ситуацію техногенного характеру. Був ризик потрапляння забруднюючих речовин до водойм міста. Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.